Всім привіт! Сьогодні вам покажу <clears throat> наш ангар. Поки ще не дороблений. Кришу зробили на цій половині, там ще треба робити. Тобто такий бистрий варіант. Так, от підросли наші курочки. Сьогодні їм три місяці вже. Курочки породи Ломан Браун. Залишаємо собі на несушку. Тут вони бігають, свободний вигул у них. Зробив їм такий насест. Вони ночі там сплять. А там далі буде вигул. Ще він в процесі розробки. Отака от. Ручні курочки. Можна погладити. <laughs> Так. Надалі тут буде, ну, ця частина повністю буде під курей несучок. Так, далі відсік у нас бройлери. Ось. Ось. Чекає вже. Так, тут у нас бройлери. Сьогодні їм двадцять шостий день. Я їх вже навіть не звішую, як завжди. Уже під кінець тоді вже дивлюсь. Ця партія більше петушків. Ось які вони вже. Так, що ще? Ну, тут ці звірі у нас, перепелята. Поки що теж в експрес-варіанті. Зберемо яйця. От двадцять п'ять штучок тут несуть пачку в день стабільно. Ну, пачку двадцять штук. Буває навіть двадцять два, двадцять три. От під вечір завжди починають нестись. Так. Так, а ось роблю їм нове житло. Клітки. По поводу клітин, там пізніше зніму відео, які розміри, як робив і все таке. От тут ще доробити нам треба, і внизу ще один ярус треба зробити, щоб їх було всього три. Потім подвинемо до стінки їх. Загалом десь ця клітина в зборі буде вміщати в себе двісті сімдесят курей, ну курей, точніше, перепелів <clears throat> взагалі. Це по тридцять, по тридцять перепелів на одну клітину. Ось такі дверцята.
Яйцезборник, щоб можна було там од'їхати дня на два, на три. І все скатувалось сюди. І тут буде ще йти профіль. Кормушка, а ззаді буде труба з ніпельними поїлками. Тут піддони, ну, в общем, поменше, щоб часу витрачати на оце все. Так. Ну що, всім дякую за просмотр. Підписуйтесь на канал, буду далі знімати, бо часу зараз взагалі немає. Роботи повно. Дякую за перегляд. До побачення.